Друзі, всім доброго дня! Сьогодні ми у селі Калинівське, це на Херсонщині. Ми благодійний фонд Rise of Ukraine разом з нашими партнерами, благодійним фондом «Лютий», сьогодні прибираємо цей дитячий садочок після деокупації. І давайте разом подивимось, як ми це робимо.
Сонце й дим, мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра в юних думках, в когось надія, а в когось страх.
Тихо, тихо, стоп, марафон. Ти прокидаєшся, це був лиш сон. Немає фейків, лукавих слів, чистий розум замість голів.
Там, де ми є, там, де ми є, там, де ми є, там, де ми є.
І ми закінчили прибирання у дитячому садку у селищі Калинівське. Дякуємо Херсонській обласній військовій адміністрації за можливість надавати підтримку людям у деокупованій території Херсонської області.